Можна сказати, центр Львова. Посеред парку підприємство «Привид». Таке враження, що тут час зупинився. Все розбито, вікон практично немає. Більшість будівель зруйновано. Можна знімати фільм про війну на Сході. Колись у когось дійдуть руки, за безцінь викупить. Чудесне місце буде. Вже скільки раз я приходив неподалік від цих місць, хто міг подумати, що тут таке є. От парадокси Львова у всій своїй красі.